Нині вже Різдво Христове, свято це таке чудове, бо Ісусик народився і увесь світ звеселився. Ісусик, бо Ісусик народився і увесь світ звеселився. Ісусик, що йому подарувати? Маю побажань багато, та найкраще від усього це любов серденька мого. І душі, та найкраще від усього це любов серденька мого. І душі Бога буду прославляти, берегти і шанувати, з ним у серці щохвилини вся моя живе родина. У щасті, з ним у серці щохвилини вся моя живе родина. У щасті. Христос народився, славімо Його!